Мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І це буде відео про те, як домовлятися з самим собою. І мені приємно сказати, що це перше відео, яке записано по таким собі запиту у коментарях. Отже, власне, спочатку, чому ми так говоримо з самим собою? Тому що з нами так розмовляли батьки. Є, є одна книга в психології, вона називається «Мій голос залишиться з вами», вона про, про інше, але ось, власне, голос наших батьків, він залишився з нами. Як дитина вчиться розмовляти з собою? Спочатку дитиною керують навколишні, тобто їй кажуть: сиди, не плач, там, їж, що ти така, що ти сяка. Потім дитина намагається контролювати навколишніх, використовуючи те, чому вона навчилася, але потім вона починає керувати собою. Власне, те, що вона чула до цього, так вона і говорить до самої себе. Тобто, якщо я чогось не хочу, що ти не хочеш, ти що лінива, та ану роби. Да? Якщо вона до цього це чула, то тоді вона до себе так і говорить. Власне, мені запам'ятався один приклад. Ще коли я не був психологом, взагалі був там ще зовсім маленьким, то е, приятель мого тата йому розповів, що ось зараз ніби мама поїхала, а, значить, дитина моя знайома, да, вона до себе говорить так само, якось вона себе регулює, тобто вчися, роби домашні завдання, там не лінися і так далі. Тобто ось це, це демонструє. Ми говоримо до себе так, як до нас говорили батьки. І, власне, якщо вони нас газлайтили, тобто говорили, що там, та ну, ти все нормально, там перестань лінитися і так далі, тобто не валідували на нас, то, значить, у нас зародився оцей славетний внутрішній критик, який нас пхає по життю. І, власне, дуже багато людей вважає, що завдяки цьому критику, що пхав по життю, постійно був, газ, газлайтив і так далі людину, то вона досягла дуже багато чого. Ось, але насправді, як би там не було, але дослідження кажуть, що якщо ви до себе так говорите, тобто ваш внутрішній критик, який привіт з вашого дитинства у вас формувався, ви до себе так говорите, то це ніяким чином вам в плюси не йде, нічого доброго вам не, не приносить, тому що це сприймається як ніби напад. Да? Коли йде напад, то людина реагує, ну, звичайно, тривогою, страхом. Да? Тобто, коли ваш критик на вас нападає, то ви реагуєте тривогою. При цьому ваші При цьому ваші когнітивні здібності, ваші вольові здібності, ваша така сила волі, вона навпаки падає, тому що це стресова, стресові обставини, і відповідно ви, ну, не можете працювати на всі сто, якби ви працювали під час нестресових обставин. Тобто ваш критик вам нічого доброго не приносить. Отже, власне, як говорити з собою, щоб одночасно і робити щось, і одночасно себе не газлайтити, не булити, як робить ваш внутрішній критик. А для цього можна використовувати ту саму техніку емпатії розуміння правди, яку я вже висвітлював на цьому каналі. Вона використ... може використовуватися для того, щоб підтримувати один одного. Значить, отже, наприклад, ви не хочете щось робити, чи вам важко щось робити. Перший крок – це емпатія, визнати це. Мені зараз не хочеться це робити. Ваш критик, він, а чо не хочеться? А ну давай делай. Я навіть не хочу критика перекладати українську мову, хай він залишається у російському дискурсі. Е, да? Тобто визнати, мені зараз не хочеться це, мені зараз важко це робити. Другий крок – це ем, емпатія, розуміння. Другий крок – це розуміння або валідація. Да? Те саме, що повинні були давати нормальні батьки. Да? Е, не хочеться зараз робити. Якщо вам не хочеться, якщо ви щось відчуваєте, то для цього явно є причина. Ви це відчуваєте не просто так. Власне, причин для того, щоб зараз не хотіти щось робити, тут і навіть без вашого особистого досвіду в Україні скільки завгодно, да? Тому що ми постійно живемо в постійному стресі, в постійному пошуку новин, які нас якось розрадять, але їх немає. Е, да, і цей постійний стрес, він знижує, знову ж таки, повертаючись до наших вольових здібностей, здатності концентрації і так далі, здатності навчання, і про це, знову ж таки, є дуже-дуже-дуже багато різних досліджень. Отже, причин для цього завжди знайдеться навіть без вашого особистого досвіду. Тобто валідація. Мені не хочеться це робити, чи мені важко, і це зрозуміло, що мені важко, тому що, і ви знаходите цю причину, тому що е, мені це здається, немає сенсу для цього, мені здається, що, що це, це я це не зроблю, мені страшно, що я це не зроблю, е, і так далі. Да? Тобто валідація. І третій, третій момент, е, він якраз е, Тут знову ж таки це все е, має говорити, ось так говорить внутрішній дорослий, да, е, до себе. Да? Третій момент правди. Да? Правда — це те, що е, значить, все-таки це варто зробити, тому що це або корисно, або важливо, або це відповідає моїм цінностям, або ще щось, да? Або рано чи пізно це прийдеться робити, і краще це зробити, тому що е, щось, тому що це мені корисно, і хоча мені зараз не хочеться, мені варто це робити. Да? Тобто себе, правда, це ми вже себе gently pushing, да? М'яко все-таки підштовхуємо. Да? Тобто це, знову ж таки, функція нашої дорослої частки без цього газлайтингу, але все-таки підштовхнути, замотивувати, да, до якоїсь дії. Да? І тут ще ось в цьому моменті йде момент саме, чому це відео про домовитись з собою. Власне, крити-, критик, він не домовляється, він настільки булить і він, <laughs> він настільки змушує. Да? Кредо критика, про яке я ще буду говорити, це треба. Це треба. Да? Кредо з дорослої частки – це корисно. Да? Ми домовляємося з собою і ми домовляємося з собою на певний період. Це дуже важливо, тому що доросла частка має межі. Да? Ми, е, значить, я буду це робити, поки ось я зараз прочту цю главу, чи я зроблю цей документ, чи я приготую ось е, таку, таку-то страву. Да? Е, значить, тобто я говорю про якісь межі. Да? Критик не має меж. За критиком ми маємо працювати двадцять чотири на сім, не дивлячись ні на що, і цього все, все одно буде мало. Да? Значить, тут ми домовляємося про межі. Я це зроблю, і після цього я буду вважати, що це зроблено. Да? Чи я дам собі відпочинок, чи я зварю собі смачну каву, чи я себе чимось пригощу, чи я відпочину, почитаю книжку. Да? Тобто я з собою домовився про певні межі. І після того, як я виконав ці межі, я, я їх дотримуюсь. Я перестаю робити те, що я собі запланував. І після цього дуже важливо, що я собі себе за це підтримую. Да? Ось якщо я за це, за те, що я зробив, я себе підкріплюю, тобто я Це добре, що я це зробив. Це наблизило мене до моїх цінностей. Ми ще про цінності будемо казати. Це наблизило мене до своїх цінностей. Це було корисно для мене, тому що я собі нормальну їжу приготував. Це було корисно для мене, тому що я позаймався спортом, попри те, що мені не хотілося. Да? І я зміг з собою домовитися. Да? Я не сказав собі, що ти е, клята потвору, ну давай займайся спортом, ти виглядаєш огидно. Да? А я з собою домовився, я сказав собі, що мені складно зараз займатися спортом, але е, і це зрозуміло, що мені складно і що мені не хочеться, тому що я... Тому що мені зараз важко, да? Але це для мене корисно, я позаймаюся спортом, е, наприклад, сорок хвилин, е, і ось я позаймався. Да? І якщо я після цього знову ж таки продовжую дорослу, здорову дорослу частку, то я собі кажу, як це добре, що ти це зробив. Да? Я можу підійти до дзеркала, собі це сказати, я можу взяти свою е, фотографію маленького себе, про це буде інше відео, я собі це говорю. Да, що як класно, що ти це зробив, як це важливо і як класно, що ти зміг з собою домовитися. Якщо після цього йде обезцінення, що ну треба було, ну що там ті сорок хвилин, це треба було годину позайматися цим спортом. Да, це треба було, ну так що ті півгодини вирішує, да? Це значить, що знову ж таки втрутився критик, в чат зайшов критик, він знову знецінює, це також зброя критика, знецінити все. Е, значить, е, ось, е, знецінити все, е, і критику завжди всього мало. Да? То критика ми банимо, ми виганяємо його з чата, проганяємо поганою мітлою. Ось загалом те, як домовлятися з собою без булінгу і газлайтингу. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайки, підписатись на канал або щось запитати, можливо, щось забув сказати. Дякую, зустрінемось в нових відео.